Не пропускають фури ні на в'їзд, ні на виїзд з України. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Зацитую його: ситуація за останні дні фактично не змінилася, але сьогодні маємо певну зміну у напрямку пункту пропуску Шегині. Як повідомили нам польська сторона, польські фермери відмовилися пропускати будь-яку вантажівку, яка слідує чи то в бік України, чи то в бік Польщі. Кінець цитати. Більше про ситуацію на кордоні і загалом про роботу служби будемо говорити з Андрієм Кузніком, в.о. начальника Львівської митниці. Добрий вечір, пане Андрію, вітаю вас у нашій студії. Отож, знаєте, ми з вами щойно говорили про те, що 3 березня буде рік, як вас призначили очільником Львівської митниці. І мені, чесно, дуже би хотілося говорити про перспективи, про розвиток, про якісь нововведення на львівській митниці. Але цю розмову ми почнемо із наболілого, тому що оця блокада україно-польського кордону, просто ганебна блокада, насправді вона болить зараз кожного українця. Польські фермери далі блокують наші кордони, і з перших уст хочемо дізнатися інформацію, яка ситуація на кордоні станом на зараз, скільки вантажівок стоять у довжелезних чергах.
Ну, по всьому кордону україно-польському у Львівській області можу сказати, що перебуває десь зі сторони Польщі близько 1500. А з нашої сторони це є черга, ну і в є черзі в нас перебуває близько 6 тисяч транспортних засобів вантажних, які планують переміщатись через державний кордон.
Це дуже багато вантажівок. Це найбільша кількість за весь час, коли відбувається блокада, чи було більше?
Ні, більше не було, це найбільша кількість.
Такий пік зараз доходить.
З нашої сторони це найбільша кількість, а з тієї сторони я бачу, що тенденцію на те, що логістика міняється на імпорт і переміщаються вантажівки вже більше на кордон на румунський, на Чернівці, на Закарпаття.
Що відбувається? Які там настрої серед людей? Які настрої серед поляків? Що люди говорять?
Ну, зрозуміло, що ми на це вплинути не можемо, на цю ситуацію. І коли вона вирішиться, це теж для нас незрозуміла ситуація. У нас є падіння по бюджету. Тобто основна задача митниці – це наповнення бюджету. Ми, на жаль, в стані війни і просідаємо і по бюджету із цих блокад.
У вас великий штат, і що говорять працівники між собою на цю блокаду? В таких стресових умовах зараз доводиться працювати, тому що кожен з нас на себе перебирає це все, що відбувається. А як реагують ваші працівники?
Ну, для наших працівників навантаження менше, тобто, ну, тільки із-за цього. А зрозуміло, що всі обговорюють те, що це якась спецоперація чиясь на території Польщі, саме направлена щодо України.
Які пункти пропуску працюють в нормальному режимі? Тобто, хто може поїхати до Польщі попри блокаду? Бо, знаєте, люди між собою говорять, навіть ті, які просто хочуть поїхати зараз за кордон, що їм страшно виїжджати, бо невідомо, як вони будуть повертатися. Що таким людям ви можете сказати?
Ну, наразі пасажирські переміщення, да, тобто транспортні засоби легкові і автобуси переміщаються в нормальному режимі, крім пункту пропуску Угринів. Там є затруднення, бо відразу за Угринівом стоять мітингарі і блокують пункт пропуску.
Зараз, до речі, обговорюється також ініціатива щодо повного обмеження товарообігу між Україною і Польщею. Ваша реакція на це, які це буде мати наслідки як і для України, так і для Польщі, тому що від цього постраждають обидві країни.
По-перше, між Україною і Польщею, тобто інші країни зможуть до нас відправляти чи ні, це питання, яке залишається. Зрозуміло, якщо повністю закрити кордони щодо вантажоперевезень, то нас як експорт, так і імпорт в нас буде в нулі. Тобто львівська митниця забезпечує надходжень до бюджету близько 6 мільярдів щомісячно.
Щоб закінчити оцей блок якраз про блокаду україно-польського кордону, я хочу повернутися ще раз до людей, які працюють на митниці. Чи є там бойовий дух?
Та зрозуміло, бойовий дух постійно є, вони готові і в ті маленькі навіть перерви, коли розблоковували кордон, ми працювали майже вдвічі, в півтора рази більше, да, ніж в звичайному режимі. Тобто виходили більше, посилювали зміни для того, щоб більше забрати транспортних засобів і віддати більше транспортних засобів.
Про гуманітарну допомогу хочемо поговорити. Ми неодноразово у цій студії повідомляли про ввезення в Україну гуманітарної допомоги, розповідаємо про волонтерів, які це роблять. І насправді ввезення гуманітарної допомоги з початку Великої війни набуло широкого значення для нас. Розкажіть про саму процедуру, як відбувається ввезення гуманітарної допомоги і які труднощі з цим процесом.
З 1 грудня змінилась постанова Кабінету міністрів щодо переміщення і ввезення гуманітарної допомоги, але змінилось не дуже. На даний час можна подати декларацію як в паперовому, так і в електронному вигляді. Єдине, що отримувач гуманітарної допомоги має бути зареєстрованим в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, яке супроводжує Міністерство соціальної політики. Труднощі іноді бувають, що люди завозять гуманітарну допомогу, а не зареєстрований в цьому реєстрі благодійний фонд чи організація. То наші співробітники на своєму рівні допомагають волонтерам. Якщо ні, ми виходимо на Мінсоц і допомагаємо їм у зв'язці зареєструватись, щоб швидше дісталась до нас гуманітарна допомога.
Почався третій рік Великої війни. Якщо так проаналізувати, за цей рік, коли ви очолюєте Львівську митницю, зараз гуманітарної допомоги стало більше чи ж навпаки менше? І що зазвичай везуть, те, що можна сказати?
Ну, зрозуміло, що на початках її було більше і тонаж був більше. Зараз теж везуть немало. Я рахую, що близько там 7-8 тисяч тонн в місяць, то це не також і мало гуманітарної допомоги. І близько там 2-3 тисяч автомобілів, транспортних засобів.
За останні 2 роки було багато також і гучних скандалів, пов'язаних з гуманітарною допомогою. Серед таких це ввезення товарів комерційного призначення під виглядом допомоги. Чому до цього часу шахраям якраз вдається реалізовувати такі схеми?
Ну, як я кажу, що в наших співробітників мелафону немає, на жаль, ми думки читати не можемо. Іноді, ну, наприклад, заїжджає вантажівка, в ній вона повністю завантажена технікою Apple, це комп'ютери. Для нас це нелогічна і нестандартна гуманітарна допомога.
Гуманітарна допомога.
Да. А потім починаємо виясняти, зв'язуватись з тими, хто отримує дійсно це там гуманітарна допомога, яка надійшла з Америки чи там з Канади для якихось шкіл і навчальних закладів. І розбираємося, що дійсно да, і пропускаємо її. А іноді буває таке, що гуманітарну допомогу везе там, ну, вантажний автомобіль, і серед речей, наприклад, стоїть вантаж вина.
Угу.
Тобто водій, я так розумію, вирішив підзаробити і завантажив туди там палету цього вина. Зрозуміло, що на вино написали протокол, на вантажівку, ну а далі саму гуманітарну допомогу пропустили.
Чи можна побороти таку контрабанду через кордон шляхом посилення відповідальності? Я не юрист, а як журналіст питаю, яка зараз відповідальність за такі речі, коли людина от везе гуманітарну допомогу, а привозить вино?
В залежності від самих обставин, да, з приховування, без приховування, тобто це від 20-30% штрафу і до повної конфіскації товару.
20...
Тобто завезли 30% штрафу, наприклад, людина має заплатити. Тобто вона завезла, не задекларувала щось.
Угу.
Да, вона там 30% штрафу заплатила і має потім або розмитнити, або вивезти назад.
Як ви вважаєте, це нормально чи треба збільшувати відповідальність?
Ну, це дієво. Дієво. Я бачу, скільки в нас надходжень зі штрафів, і це достатньо дієвий механізм для
Діє на людей, і люди думають, вести щось чи не вести.
покарання порушників. Так.
Ще одне важливе питання, яке завжди обговорюється, це боротьба з корупцією. Про неї всі говорять, з нею всі борються, але, знаєте, багато хто каже, що віз і досі там. Розкажіть ваше бачення, що потрібно змінити в державі, щоб викорінити корупцію на митниці або ж хоча б звести її до мінімуму.
Ми працюємо над тим, щоб більше цифровізувати ті митні формальності, які здійснює інспектор безпосередньо на кордоні, щоб це було достатньо прозоро, зрозуміло. Ну і ще два аспекти – це підвищення матеріального становища інспекторів і соціального захисту, і невідворотності відповідальності за свої неправомірні вчинки.
Про бодікамери, чи є зараз на всіх пунктах пропуску?
У нас є один пілотний проєкт завдяки нашим європейським партнерам на пункті пропуску Рава-Руська. Повністю всі зміни працюють з бодікамерами.
Якраз ви говорили також про штат, про збільшення окладу, я так розумію, працівникам або зарплати працівникам. Який взагалі зараз оклад на митниці і чи є у вас кадровий голод, чи ж навпаки митниця переповнена людьми, і як на це все впливає мобілізація?
Інспектор в нас наразі має оклад, державний інспектор, близько 9,5 тисяч гривень. Зрозуміло, що з усіма надбавками, зі стажем в нього виходить, ну, там десь 18-19, да, на руки він отримає.
На руки.
На момент, коли я прийшов, у нас було близько 200 вакансій.
Угу.
Зараз нас лишилось, ну, близько 40.
Тобто на митницю ще можна подаватися, кому цікавий такий оклад.
Так, ми зараз залучаємо молодь, їздимо, підписали меморандуми між Державною митною службою і двома університетами Львівщини. І намагаємось залучити молодь, яка відразу після університету, на роботу до нас.
Вплинула на роботу митниці мобілізація, мобілізаційні процеси у нашій країні?
У нас близько 50 осіб мобілізовані, воюють, ми їх підтримуємо. У нас є волонтерська група, яка постійно раз в 3 тижні, раз в місяць їздить на фронт до наших колег і побратимів і завозить їм все необхідне, все, що вони потребують.
Завдяки якраз таким хлопцям, які воюють, ми маємо зараз багато розмов про те, що Україна має вступити до ЄС, і ми за це платимо велику ціну. Чи готова українська митниця переходити до роботи якраз по євростандартах, що потрібно буде змінити?
Ну, у нас євростандарти ми впроваджуємо, ми, Державна митна служба, Міністерство фінансів, Верховна Рада, тобто постійно відбувається якесь впровадження якихось стандартів, приєднання до конвенції, як конвенція про NCTS, про транзит, так званий безвізовий транзит. І це відбувається постійно, тобто ми постійно намагаємося крок за кроком доєднуватись до правил Європейського Союзу.
За рік роботи, от 3 березня ми з вами говорили, що буде рік. Що ще важливого такого зробила митниця? Я знаю, що ви багато і допомагаєте Збройним силам України. Можливо, я щось не запитала, а ви б хотіли про це розповісти, бо в ефірах ви гість нечастий.
Чесно, той рік пройшов, я зараз дивлюсь, що ми зробили, і нібито я тут пробув вже 3 роки, виконував обов'язки, а не рік. Тобто ми багато чого зробили, багато чого в нас ми ще не зробили, і плани є, і відкриття нових пунктів пропуску у нас не за горами, і багато чого ми ще плануємо зробити, і новел, і введень, і всього, все хочемо, але зрозуміло, що ми впираємось в забезпечення.
І в тому, щоб Україна перемогла, це обов'язково буде. Але на завершення, знаєте, сьогодні вранці у нас є добра звичка анонсувати наші розмови з нашими гостями в ефірі Радіо Перше. І я проанонсувала розмову з вами. Мені в приватні повідомлення прийшло повідомлення про те, що люди інколи скаржаться про те, що не завжди дії працівників митниці можуть відповідати діям закону. Так от, для таких людей, як діяти простому громадянину на кордоні, якщо, на його думку, його права порушують, куди звертатись?
У нас на кожній кабінці на пункті пропуску знаходиться табличка з телефоном гарячої лінії, це безпосередньо наш черговий митниці, який, враховуючи ситуацію в тому чи іншому це пункті пропуску, в якому відбувається, контактує зі співробітниками ВБ. Вони виїжджають в будь-який час доби на місце, якщо це необхідно. Ні, включається в механізм, ну, керівництво ВБ доповідає, і ми вже починаємо діяти щодо наших, да, реагувати.
І реагувати на відповідні порушення або не порушення. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося у цій студії, ми будемо говорити про перспективи розвитку львівської митниці, а не про блокаду, ганебну блокаду наших кордонів. Дякую. У цій студії про роботу львівської митниці ми спілкувалися із її очільником Андрієм Кузніком.
Дякую вам.